Ну, короче, я вернулася, вот я вже зашторила штори. Е, взяла коробочку, вот, з якої ми, конечно, будемо брати всякі аксесуари для дискотеки. Вот тут. Тут можна один. Вот красивий, вот вже. Що, напевно, тут десь темний кут. Я думаю, для дискотеки норм вообще. Зараз гірлянд всяких. Тут можна ось таку штуку зробити. Та сідаю. Вот, красиво. Так то вже можна дискотекувати. Короче, я ще щось придумала. Заходимо вот сюди. Гортаємо. Оця от штука. Зближуємо, щоб рівно получилось. І отак от. Хопа. Дивіться, як красиво. Тут, напевно, теж таке. Капець. Ну, це ліпше, ніж то було. Напевно, рівніше треба поставити. Є. Треба нову частину робити, бо вже часу мало. Ладно, короче. От оце ще докладу і все. Ну так, короче, папа. Зараз будемо продовжувати, коли гості прийдуть.